Всім привіт, друзі, з вами Fenk.35k. Сьогодні ми граємо в гру "Привіт, сусід" в Chicken Gun. Цю гру ви не зможете скачати в, в Play Market, бо це лично моя гра, і вона знаходиться в Chicken Gun. Ну що ж, а ми з вами приступаємо. Так. Ми вже в грі. Давайте подивимося, що у нас є. Це наша машина. Ми можемо зайти в наш дім. Тут у нас є якісь коробки. Тут у нас є ще одні коробки, які ми не можемо брати. Принаймні ми нічого не можемо брати в нашій хаті. Знаєте, що я вам пораджу? Давайте з вами подивимося хату сусіда. Вона велика, кстати. От у нас зараз сидить, щось робить. А, він дивиться телевізор. Давайте подивимося, що у нього за хатою. Тут у нього кухонька, ванна. Понятно. Тут у нього, коротше, ванна кімната. Просторна, просторна. Тут у нього спальня. Ну, нічого особистого. І тут у нас генератор без рычага. Ми його не можемо пройти, провода. Ще один генератор ми не можемо пролізти. Давайте зайдемо до хати сусіда. Тут у нас, тут у нас закрита, звісно же. До генератора кімната має бути закрита, ще якісь коробки. Предлагаю вам зараз. Давайте зараз прийдемо в хату сусіда, він вже, він вже пішов. Кудись пішов, що у нас є в цій комнаті. Тут у нас, як я розумію, вітальня, телевізор, а, звісно, другий поверх має бути закритою решоткою. Це банально. Так, тут у нас головні двері в підвал, які ми маємо відкрити там сусіда. Так, тут у нас пусто. Тут у нас теж пусто. Ну, як завжди, у сусіда все пусто, він, звісно, бомжара, тут у нас теж пусто. Давайте ми зайдемо, що у нього є в, в спальні. Спальня у нас закрита чомусь. На чому він спить, я не знаю, але у нього спальня закрита. Давайте подивимося, що у нас є тут. Там у нас сосед. Там у нас соседушка, тому будемо чуть-чуть тихшими. Давайте подивимося, що у нас є тут. Тут у нас є ванна, шкафчики. В шкафчиках у нас, звісно, дуже пусто. Що ще ми мали з вами побачити? Ідемо діставати взагалі якісь ключі. Блін! Блін!
Блін, сосед зловив нас. Соседушка зловив нас. Чо ти зириш? Пердунста. А, він пішов за хату. Понятно, все, давайте зайдемо до нього в хату. А, тут аж закрито повністю. Так, тут у нас є шафа, в шафі у нас рычаг! Все, зараз відкриємо. Як я розумію, то регенер... ми зараз ставимо рычаг в той генератор. Він нам відкриє ці двері, ми нажмемо на той генератор, і він нам відкриє решётку. Все. Давайте відкривати. І раз. Ну. Все, нарешті підійшов, то я поки вставлю його. Шестерні поламаю. А, закрито. Це не до того. Щось він відкрив, що я не знаю. Там у нас кухня, блін, там сосед. Блін! Сусід замітив, куди сховатися? А во, в шафу, в шафу, в шафу можна сховати, все. Він нас ніколи не побачить. Надіюся, отак на це. Тихо, якщо що, я трохи. Вон він! О, він нас не бачить. Що ти зириш? Добре, що він нас не бачить. Надіюся, він в шафу не подивиться і не побачить нас. Шукає. Ага, пішов кудись. Напевно, він пішов у ванну, бо спальня закрита ж. Давайте дивитися далі, що є ще. Так, я відключу оце от от. Блін, я димовуху кинув. Ну. Так, давайте ми зараз з вами візьмемо оцю коробочку і кинемо в сусіда. Що станеться? Може, він оглушиться на якийсь потрібний час? Не знаю, чесно. Раз, два, три. Сосед! О! Все. Оглушений. Все, він впав даже. Так, давайте ми подивимося, що у нас є тут. А у нас в кухні ключ! Туда! Давайте ми його візьмемо. Так, куди він підійшов? А, він сюди не підійшов. Я так був надіявся. Уф. Так, давайте ми зараз з вами відкриємо комнатку. Вона відкрилася, ключ підійшов. Ну, ключ, я думаю, вже можна викинути, він нам не поможе більше нічим. Тут у нас є е, спальня. Давайте зараз подивимося, що у нас є в спальні. Що це за звук? Блін, там сосед.
Не зараз, прошу, тільки. А, все, хух. Хух, я думав, він зараз мене зловить. Так, тут вона, а, тут у нас, конечно же, замок. Конечно, як ми маємо його відкрити? Це ж логічно. Так. Давайте ми зараз з вами подивимося. Тут у нас нічого, нічого. А де нам взяти ще один ключ, я не понимаю. Ми вже всю хату перешукали. Тут у нас сосед, тут у нас двері. Де нам ще якісь ключі взяти, я не понимаю. Давайте зараз. А, він нас ловить. Лучше не будемо йти. Він поки що не чує, зациклений на е, просмотрі бесполезного полезного відоса. Давайте кину у нього вообще коробкою. Раз. Два. Три. На! Все, оглушен. Так, тут у нас нічого, куди вся машина пропала. Що нам тут треба робити? Давайте подумаємо. Що нам треба робити, я не знаю. Я вже всю хату <laughs> перешукав. Що нам ще можна зробити? На кришу ми ніяк не зможемо залізти, бо драбину на початку відоса він кудись сховав. А я вже всю хату перешукав. Нічого тут немає. Нічого. Може, я ще якусь комнату пропустив, може, є якийсь потайний прохід. Я не знаю. Коротше, давайте зараз, зараз обшукаємо. Блін, сосед! Блін, там сосед прям стояв, я попався йому на очі. Давайте шукати. Нам щось тут треба зробити, я чую нюхом. Генератор. Давайте подивимося. Тут у нас нічого не помінялося. Тут у нас нічого не помінялося. Ну, конечно же, банально, понятно, все. Нічого не зациклено. Предлагаю. Предлагаю. Пусто. Пусто. Ключ. Все, всім пока, я йду. Я що, думаю, я так просто піду. Ключик, я знайшов ключик. Поздравте мене, він весь час тут був. Цей ключ від цієї комнати. Конечно. Так. Я вже бачу, що це прям трудився дуже сильно, зробив таку надійну кришу. Дуже сильно трудився, зробив таку сильну кришу. Я прям в шоці від нього. Він зробив прям нереально. Подивіться, яка вона, блін.
Та блін. <clears throat> Сосед, не мішай, закрию двері, щоб він нас не чув. Так, закрию двері, щоб він нас не зловив. Тут у нас якісь провода, крісло, що це взагалі таке? Рычаг. Якийсь рубільник. Давайте його нажмемо. Щось відкрилося. Я чув, щось відкрилося. Давайте подивимося. Прошу, решётка. Та блін, там сосед сидить. Я знаю, що вже стопудняк решётка, бо що воно ще могло відкривати, я не знаю. Сосед, получай! Блін, лаги. О, все. Так, воно відкрилося. Що тут у нас є? Якісь ліжка. Коробки. О, ключ. Ключик те, що нам треба. Давайте, ну, ми з вами відкриємо підвал, бо від чого цей ключ ще може бути, я не знаю. Но там до підвалу треба сокиру, а у нас немає з вами сокири. Тому давайте ми зараз цей ключ покладемо у нас вдома на ліжку, а самі підемо шукати сокиру. У мене є предположення, що сокира може бути на цій навісній криші. Де ще вона може бути, я чесно вже не знаю. Давайте заліземо от сюди. Так, ми залізли. Що тут у нас є? Сокира! Туда! Нарешті за стільки років я її знайшла. Так. Там є сусід? Чи немає? Є. Тепер треба добре подумати. А, да, там сусід. Він нас ловить, лучше не йти. Що треба зробити, щоб він вийшов? Може, його оглушити? Там стоїть. Там. Коротше, нічого не остається, як його оглушити. Оглушає. А, він взагалі пішов. Ну, понятно. Ламаємо доски. Все, відламали. Ідемо швидко по ключ. Та блін, я застряг. На вихіднях багато наївся. І тепер двері навіть вже не прорізаю. Так, давайте зараз зайдемо. Підійшов. Все. Це кінець. Стоп! Що це?